Допомогти кожному захиснику Кам'янського. Міський голова Андрій Білоусов провів зустріч з очільниками громадських організацій. Обговорювали подальшу співпрацю та забезпечення військових не тільки фінансово, а й необхідним обладнанням. Також серед пріоритетних питань медичні та реабілітаційні послуги для бійців.
Сьогодні була дуже конструктивна зустріч. Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або списані по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж 5 разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.
Плідно пройшла зустріч, так, да. Всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Чуєте, тоді прохання.